Господи, злякав!
Отче, я согрешил, каюсь.
Розказуйте, що сталося.
Вчера, когда я на красный свет ехал, в общем, я спешил, и на своем бронированном джипе я другую машину разбил.
Ну і де ж тут гріх?
Так вот, когда я ее разбил, я плохое слово сказал.
Ви що? Не можна казати погані слова! Це дуже великий гріх.
Так вот и я себя караю за это. Вот сколько раз себе говорил, не матюкайся, не матюкайся. Ну, а тут прям не выдержал и сказал слово
І скільки разів ви його сказали?
два раза. И еще четыре раза сказал.
Ну тут все дуже просто. Для того, щоб відпустити вам гріхи, треба, щоб ви зробили пожертву до нашого храму. За кожне слово б***ь по сто доларів, а за кожне слово сука по тисячі доларів.
А что, сука, дороже, чем, блядь, в десять раз?
Не чую, що ви кажете. Кажіть гучніше.
Я спрашиваю, чего, сука, дороже, чем, блядь, в десять раз?
Ну, такі правила. Так, і того. Ви сказали слово сука чотири рази і два рази зараз. І слово блядь два рази тоді і два рази зараз. Це в сумі з вас виходить шість тисяч чотириста доларів.
Ух, нихуя себе.
Дякую, що округлили до десяти тисяч.
На НЛО-TV.